Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні ось такий чудовий обруч віночок з білими трояндочками. Якщо вам цікаво дізнатися, як він робиться, залишайтеся зі мною.
Почнемо, дівчата, як
І ми розпочнемо. Завжди ми саме з квітів. Ми з вами зробимо ось такі трояндочки. Я покажу, як робити ось такі і менші трояндочки. Для того, щоб нам такі трояндочки зробити, нам спочатку треба заготовити такі пелюсточки. Нарізаємо квадрати, задану кількість, яку ви бачите на екрані. Меншого і того, як ви наріжете, значить, такі квадрати, ми обріжемо їх практично як завжди.
після більшого.
Ось таким чином, зрізаючи заготовочку зверху. І того, як у нас вже всі пелюсточки нарізані, ми беремо булючки, ось у мене двох розмірів такі бульки, і менші пелюстки, і більше обробляємо так само до праски і прожимаємо булькою. Ось спочатку робимо такі заготовочки, менші і більші. Більші я тримаю за верх і пробулюю знизу, ось так. В поролончик. У мене це коврик, але можна в будь-який поролончик. Після того ми ще раз вершечок прикладаємо окремо, вершечок складаємо в гармошку, прокручуємо в пальцях. Ось, і краєчок відгинаємо назад. Ось таку пелюсточку ми з вами підготуємо. Менші і більших, і менших аналогічно. Верх ще раз прогріваємо, вершечок тільки сам складаємо і легенько ось так прокручуємо пальця вверх, вниз не трогаємо, і тоді загортаємо краєчок в другу сторону. Ось такий у нас получився. Ось такі пелюсточки у нас, значить, нашу трояндочку. Почнемо з більшої. Проволочку беру, зложую вдвоє. У мене тоненька проволочка, десь приблизно 0,5 мм. Клей. Вклеюю проволочку всередину, зажимаючи місце капельку, там де капає клей, ось місце зажимаю і замотую ось такий рулончик. Так. Слідуючу пелюстку ложу навпроти попередньої, наносячи клей або ж на саму пелюсточку, або на низ нашого бутончика. Ось так. Пелюстки клею тільки знизу.
Ось таким чином клей наношу тільки знизу. Теж дуже легенька і простенька зборка, можна сказати, для починаючих, і виходить дуже такі от легенькі такі воздушні трояндочки. Капелька клею і наносимо і прижимаємо. Ось таким чином будемо збирати наші трояндочки. Як і менші, і так і більші. Клей на низ, ложимо пелюсточку і прижимаємо на половину попередньої і вперед. Так, капелька клею. Так. Ось така чудова трояндочка у нас виходить. Клей наносимо тільки з самого низу, постійно знизу. Ось. Остання пелюсточка. І така трояндочка у нас з вами вийшла. Зараз заложимо меншу, аналогічно. На меншу у нас піде менше пелюсточок, десь приблизно. Якщо невеличкий бутон, то 5-6 пелюсточок. А зборка аналогічна, капелька клею, всередину замотуємо наш дротик. Проволочку прожимаємо для того, щоб її потім не було всередині видно. І продовжуємо складати. Ось наносимо клей і наклеїмо наші пелюсточки. Чим більше хочете ви бутон, тим, звісно, більше пелюсточок наклеюємо. Якщо малесенький бутончик, то 5 пелюсточок, більшенький більше.
Ось так. У мене ж тут на столі було десь 7 пелюсточок, тому щоб вони в мене вже не залишались, я їх приклею всі. Ось таким чином. Ось такий бутончик у мене получився. Зараз ми обмотаємо стебла тейп-стрічкою, я обмотаю, і під низ підклеїмо підклеєчки. Підклеєчки будемо робити аналогічно попереднім разом. Вирізаємо квадратик, складаємо його на половинку, ще раз на половинку, нарізаємо зубчиками краєчок і прокручуємо все в пальцях. Після того, як прокрутили, надіваємо на нашу заготовочку. Раніше обмотаємо, звісно, тейп-стрічкою, бо потім буде не так зручно. Аналогічно ми зробимо з усіма нашими заготовочками, трояндочками. Так, зробили, пронизала, капнула клей, підклеїла ось до трояндочки знизу таку підклеєчку, щоб прикрити низ. Ось так. Так само точно я зроблю і з меншими бутончиками. Ось маленький квадратик, капаємо сюди клей і підклеїмо нашу підклейку. Ось такі в нас получилися бутончик і трояндочка. І зараз почнемо нашу зборку. Трошечки таких бусин посадимо на проволочку для декора. Ось в мене різного розміру такі біленькі бусинки, і я їх просто посажу на проволочку бісерну, в одну і в другу сторону, ось так. Потім опускаю вниз і прокручую, роблю ніжку таку, для того, щоб ми потім могли, значить, вставляти оці бусинки в букет. Також я ще використовувала такий дирокол, виробила ось такі маленькі квіточки і ось такий пороблю ще декор теж. Як я це, значить, зробила? Виробила Прогріла на прасці, щоб трішечки ось ця заготовочка загнулася всередину. Ось вставляємо нашу бусину теж ось так, прокручуємо її і під низ підклеюємо ще ось таку квіточку. Капаємо сюди капельку секундного клею і буде в нас ось такий декор стрічкою білого кольору, обруч металевий, для того, щоб пізніше зібрати нам наш віночок на цю основу. І спочатку беру таку малесеньку квіточку і, звісно, ось так з бутончиком разом прокладаю. Ложу їх спочатку ось так до обруча, потім капаю на це місце клей і примотую. Так. Все будемо промазувати клеєм і формувати такий обруч.
Останній бутончик у нас залишається. Я беру ще ось у мене бусинка є. Сюди примотую. І останній бутончик. Бутончик у мене буде йти донизу. Ось так. Я його ложу так, щоб з розрахунку того, щоб я його потім опустила донизу. Піднімаю поки що. Тобто ніжка має бути трішки довша. Ось так я його спочатку примотую, потім опускаю і капну клей. Ось сюди капну клей, для того, щоб він приклеївся, цей бутон, у такому положенні донизу. Все, зайві наші дротики ми зрізаємо, тільки не в одному місці, а поступово. І все. Промазуємо і продомотуємо тейп стрічкою. Ось. В принципі, і все. Я надію, що зрозуміло. Такий обруч у нас сьогодні з вами получився. Ось так він виглядає. Ось такий легенький, гарний обруч у нас сьогодні з вами получився. Все. Я надію, що вам було цікаво сьогодні зі мною. Я всім дякую і до зустрічі!